Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Орієнтування у часі, поділ цілого на частини. Привіт, привіт, малята! Раді ми вас всіх вітати! Подивіться на картинку та скажіть, у кого стрічка довга? Так, у котика довга стрічка. А якого вона кольору? Рожевого кольору. А у кого коротка стрічка? Коротка стрічка у песика. Якого вона кольору? Зеленого. Наше кошеня дуже любить гратися, і воно пропонує погратися в гру один багато. Подивіться на картинку та скажіть, яблук багато чи одне яблуко? Полуниця одна чи їх багато? Ананас один чи їх багато? Яблуко одне чи їх багато? Лимон один чи їх багато? Песику стало сумно одному, і він також придумав для нас гру, яка називається «Ціле та частина». Подивіться на картинку та скажіть, ананас цілий чи його частина тільки? А тут цілий чи частина ананаса? Кавун цілий чи частина? Лимон цілий чи частина? Кавун цілий чи частина? Помідор цілий чи частина? Лимон цілий чи частина? Наступна гра від наших друзів – це частини доби. Подивіться на картинку та назвіть частину доби, яка на ній зображена. Півник у нас голосно починає співати, а сонечко прокидатися коли? Сонце починає яскраво світити, ми виходимо на прогулянку коли? Сонечко починає ховатися за небосхил, а ми починаємо складати вже іграшки. Коли це буває? Сонечко заснуло і на небі з'явився місяць. Яка це частина доби? А тепер, дивлячись на картинки, спробуйте самостійно відгадати, яка частина доби на ній зображена, без підказок. Ну що ж, почали!
А тепер я пропоную нам згадати, як ми вміємо орієнтуватися в часі. Вчора песику купили корм. Сьогодні песику насипали корм. Сьогодні в песика вже нічого не залишилось. Вчора що зробили песику? А сьогодні песику що зробили? А завтра в песика корма що? Молодці, дітки, ви чудово попрацювали, і наше заняття підійшло до завершення. Ми пішли відпочивати, а вам до нових зустрічей!